Дивись, це питання, які цікавлять могилянців. На підслухано робився пост спеціально, які вас питання цікавлять. І от ті питання, які там написали, я зараз у вас питаю.
Ну, спробуй.
Давай.
Куди подівся дядя Толя?
Думаю, туди само, куди і, і вільний доступ через ворота на перший плац. В пекло.
Може, ну, я коли читала, він дуже цікавився Ремарком, може, зачитався.
Знаю, що він дуже любить поговорити зі студентами. А, можливо, він з комусь познайомився і вирушив навколосвітню подорож.
А ви знаєте, що він писав вірші? Ні? Серйозно? Він писав вірші. Хтось в коментарях киньте, які вірші він писав.
Та я грибу, куди він подівся.
У тебе є якісь версії, хто у нас адміністратор підслухано?
Ну, є здогадки, що це хтось з природничників, а хто саме, невідомо.
А, і скажи, будь ласка, хто у нас адмін підслухано?
Дядя Толя.
Я так і знав.
Та звідки я знаю? Ну, ти, може.
Це вже не смішно.
Немає взагалі.
На жаль.
Були теорії, що вже я тут адміністратор підслухано. Хоча підслухано старше мене. Чи є життя на Марсі?
Ні.
Чи є життя на Марсі?
Я думаю, так, але ще ні.
А що, що це за питання? Ну, на що, на що ти їх запитуєш? Який сенс?
Мені цікаво просто. І не тільки...
Марсі?
Да.
Та ні, немає.
Нема точно.
Ні.
Ти, ти, ти впевнений?
Та впевнений.
Окей.
Віталій Цапа, король стендапа.
Ну ладно. Йоу!
Що це було таке?
Побачиш? Окей, скажи тільки, як тебе підписати?
Та як-небудь.
Як-небудь. Серйозно так і підписати? Так і підпишемо. Побач, що тут буде отака от штука, тут буде як-небудь.
Добре.
Але розмір це все відносно. Відносно чого маленьке?
А розмір має вже значення, так?
Не так.
Ну, якісь мікробіологічні, типу, теоретично можуть бути. Якщо знайшли воду, то maybe, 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 да.
А ми про що?